Четвер, двадцять восьме липня. На черговому засіданні сесії Жовтоводської міськради депутати виявили чималу активність під час депутатських запитів. Найбільш обговорюваною залишається тема житлово-комунального господарства та створення О С Б Б в місті. Думки деяких депутатів з цього приводу розбігаються. Далі пряма мова.
Уважаемые желтоводцы, в течение длительного времени в городе муссируется вопрос реформирования жилищно-коммунального хозяйства. Вопрос давно назревший и требующий принятия зачастую нестандартных решений в связи с крайней ограниченностью финансовых ресурсов и значительным износом городской инфраструктуры. При всей остроте проблемы в общегородском масштабе эта тема часто используется для получения сиюминутных политических дивидендов. При этом в городе отсутствует разработанная техническими специалистами стратегия по реформированию, а правильнее будет сказать, реанимации сферы ЖКХ, прежде всего жилого фонда города. Не определены основные цели и приоритеты развития на долгосрочную перспективу, не выбраны управленческие технологии, которые позволят реализовать разработанную стратегию на практике. На данный момент вся работа в этой сфере сводится не к выполнению перечня технических мероприятий в масштабах города, которые могут привести ощутимую выгоду всем его жителям, а к несистемным действиям и распылению тех незначительных средств, которые имеются в распоряжении городской громады. Хочу напомнить депутатам городского совета и ответственным лицам исполнительного комитета, что в формировании городского бюджета через уплату налогов и сборов принимают участие все жители города. И вполне естественно, что наши действия по распределению этого бюджета должны приносить максимальную выгоду всем жителям города, а не определенной группе граждан, пусть и наиболее активных в общественной жизни. Как все вы понимаете, речь идет о О С М Д. Судя по развитию ситуации вокруг этого в целом хорошего направления, государство в очередной раз кинуло своих граждан, не выделив софинансирование на проведение капитальных ремонтов, как это было обещано. В результате значительная часть активных сторонников этого движения оказалась один на один со своими проблемами и рассчитывает свою работу только на основе финансовых поступлений по квартплате. Проведение обследования части жилого фонда О С М Д, результаты которого размещены на сайте теплосети, показывают удручающую картину того, что представляют собой наши внутридомовые сети и сам жилой фонд. Понимая желание городских властей в сложившейся ситуации хоть как-то поддержать полсотни О С М Д нашего города, одновременно должен заметить, что в остальных четырехстах жилых домах ситуация ничуть не лучше. Но это тема наших дальнейших дебатов. А по поводу данного депутатского обращения предлагаю в ближайшее время сформировать рабочую, рабочую группу из технических специалистов в сфере ЖКХ, возможно, с привлечением специалистов из других городов, для разработки городской программы восстановления жилого фонда города.
Она должна предусматривать два принципиальных момента. Передача на баланс управления ЖКХ городского совета жилфонда, находящегося в настоящее время на балансе ЖРЭО, и равные возможности по финансированию капитальных ремонтов зданий, независимо от их балансовой принадлежности из городского бюджета.
В законе было требование, вообще-то, кто не знает, забыл о нем. Если создается О С Б Б, то городские власти обязаны были первый ремонт сделать для них, как отдать долг перед этими людьми, которые сделали лодку, сделали весло одно, у них не хватает одного весла. Так вот, долг был городских властей всех городов дать им еще одно весло, чтобы они плыли. А те, кто пока не сделал ни лодку, ни одного весла не сделал, пока вот так. В Луцке мэр, кстати, ваш сопартиец, сказал следующее. Не О С Б Б я даю только деньги в том случае, если разрушился дом. За прошлый год два не О С Б Б получили деньги на аварийный ремонт. И все. Вот такая ситуация. На всех денег не хватит все равно. Даже на О С Б Б не хватит всех денег.
У меня несколько вопросов. Первое. Я хотел бы попросить вас принять решение волевое. На хлебзаводе проводится в данный момент реконструкция. И на сегодняшний день ряд оборудования, которое абсолютно пригодно дальше к эксплуатации, ну, мы поменяли на другое, более новое, совершенное, совершенственное оборудование. И это хотелось бы передать. Это могут быть школы, это могут быть, ну, другие подразделения. Куда примем решение, туда это оборудование и передадут. Я этот список отправлял в приемную вам. Там, значит, холодильные витрины, которые практически не работали. Они были для магазина сделаны. Там стекла, которые вот мы меняем на стеклопакеты, а стекла вытаскиваем и аккуратно складываем. То есть это стекло можно опять же применить его где-то. Мы абсолютно это все передадим бесплатно. Есть несколько сборных холодильных камер, которые тоже полностью в рабочем состоянии. Ну, мы на сегодняшний день поставили опять же оборудование, которое современное, более новое. Это оборудование, его можно использовать. Это вопрос номер один. Второй вопрос у меня. Хочу обратиться ко всем депутатам. Вот вы видите, что в городе, если только что-то начинается хорошее, кто-то что-то делает. Тут же начинается масса волнений, и все это плохо. Все это плохо, это никому не нравится. Весь мир понимает, что такое Люди, которые живут в домах, они сами хозяева там. Наконец-то к нам этот вопрос дошел до желтых вод. Хотя даже на Украине десять лет, пятнадцать лет, двенадцать лет назад эти уже дома везде были, и ни один этот дом не пришел и не обратился: возьмите нас куда-то. Как только на сегодняшний день уже образовались, образовалось это движение, и понятно, за ним будущее, оно пойдет и потянет все остальные дома за собой. У нас пошли волнения. Я обращаюсь ко всем своим коллегам, чтобы мы понимали и принимали правильные решения. Потому что сейчас ряд чиновников, которые привыкли сидеть у корыта, чтобы оттуда что-то доставать, они не могут оттуда оторваться. Вот откуда все это волнение.
Все большие хозяйственники, в том числе наш коллега Плис. От, отличная. Вот я вам расскажу, чем я занимался два последних дня. Я столкнулся с эффективным собственником в лице ПЖРЭО, это Кропоткина четырнадцать, корпус два, бывшее здание общежития «Электрона». У нас один был фантазер-мэр, который э, не отдал после того, как это было э, общежитие целое, не раздал людям бесплатно, называл меня анархистом. Э, а теперь мы столкнулись с тем, позавчера мы тушили пожар на восьмом этаже, а вчера мы тушили пожар на третьем этаже. И ситуация такая, ну, мне кажется, туда э, работники ПЖРЭО не заходили последние лет пять. А если те, кто заходили, наверное, заходили за проводкой, та, которая там оставалась, чем-то еще. Вот это такой эффективный собственник. Чтобы говорить о ОСББ, нужно иметь хотя бы малейшее понимание и участвовать, быть участником хоть одного ОСББ и увидеть те реальные проблемы, с которыми люди столкнулись.
Запропонував депутат і свої варіанти ефективного використання інфраструктури міста, в тому числі створення реабілітаційного центру для учасників АТО.
Мне хочется э, обратиться к Владимиру Васильевичу, там, к заму по этому профилю. У нас проблематика брошенных и зданий, которые как бы э, находятся в коммунальной собственности, но не используются там в процессе виробництва или чего-то. Я бы просил э, управление ЖКХ провести, наверное, ревизию по этим зданиям, в том числе таких, как Кропоткина четырнадцать, у нас там в ставках общежитий. Для чего это сделать? Чтобы эти здания предложить рассмотреть там вместе с депутатским корпусом какую-то инвестиционную программу. И отдать эти здания, если будет инвестор, который на себя возьмет обязательства, просто бесплатно. Вы понимаете, у нас инфраструктура города разрушается.
К сожалению, сегодня вашего зама еще одного нету, с которым мы говорили по поводу создания в Желтых Водах реабилитационного центра. У нас почему-то проблема есть с финансированием С М С Ч. У нас есть проблема с неэффективной работой Института предпринимательства «Стратегия». У нас есть проблема с ненаполняемостью стадионов. Было предложение мной высказано, оно поддержано. Два месяца назад пообещали, что разработают программу, хотя бы в первом э, приближении. По созданию в Желтых Водах на базе вот этих вот трех объектов э, реабилитационного центра для участников АТО, инвалидов, которые могли бы здесь проходить лечение, переобучаться в институте, проходить физиотерапию на базе этих предприятий. Э, к сожалению, вот мы занимаемся грантами, мы занимаемся обучением, мы занимаемся всем угодно, но кроме работы. Э, мы не ходим в поле, понимаете, деньги выделяются на участников АТО на реабилитацию. Эти деньги есть. Почему они не заходят в Желтые Воды? Почему С М С Ч занимается только тем, что нет денег на зарплату? Проблема с э, нашим профилакторием. Какие движения мы сделали для того, чтобы этот профилакторий чем-то заполнить? У нас, ну, деньги на реабилитацию есть. Спросите у наших атошников, у них всех, даже у наших желтоводских атошников выделяются им деньги на реабилитацию. Почему наши, мы даже им не можем предложить какие-то там физиотерапии или что-то еще в Желтых Водах проходить?
Про бездіяльність поліції та витверезники для жовтоводців говорив депутат Сергій Іщенко.
Е, Всі ми бачили в п'ятницю, як наша поліція захищала майно та дотримувалась порядок е, в нашому місті. Але річ не в цьому. дев'ятого нуль шостого, тобто дев'ятого червня, е, я як керівник е, К П «Чисте місто» разом з представниками Жовтоводського виконавчого комітету здійснювали рейд по виявленню незаконних сміттєзвалищ на території колишнього У П П по вулиці Промислова. Була замічена будівельна техніка, яка здійснювала викопування е, металобрухту з землі на території лісопосадки, що належить території громади міста. Мною був викликаний наряд поліції, по приїзду якого було встановлено факт добування металобрухту та складений акт на мій виклик. Також відомо, що місцеве керівництво також зверталося до відділення поліції за роз'ясненням, про що свідчить лист від до Жовтоводського відділення поліції за номером два дріб чотири тринадцять сорок шість від дев'ятого червня. Минуло майже два місяці. Відповіді ні мені, ні, я так сподіваюся, ні Жовтоводській міській раді ми так, наверно, мабуть, і не отримали. Вчора я проходив там же ж, техніка як робила, так і робить. Люди як робили, так і роблять. Гроші добуваються із землі, а при цьому е, ніхто нічого не платить. Е, хотілося звернутися до поліції. Якщо вона може, нехай наведе порядок. Не може, давайте тоді е, дивитися і розробляти порядок муні-, муніципальної поліції та відмовитися від нашої Е, защитники е, поліції. І ще одне звернення буде. Е, Кожен із нас, мабуть, ходить по городу і бачить, скільки у нас е, людей ходить в місті в нетверезому стані. Може, доречно відкрити, е, або, навіть сказати так, возобновити діяльність медвитрезвителів по, по, по місту на хозрасчетному основі.
Проблеми мешканців Веселої Іванівки вкотре підіймає депутат Жанна Вовк-Черемуш. Людей хвилюють транспортні питання та підтоплення будинків.
Звернулися мешканці мікрорайону Весела Іванівка і мешканці міста щодо відновлення рейсу маршруту номер три, який здійснювався перевізником о дев'ятнадцятій нуль п'ять з автовокзалу і о дев'ятнадцятій сорок п'ять з Веселої Іванівки. Громадяни вважа-, вважають, що зараз останній рейс, що йде о вісімнадцятій п'ятнадцять з автовокзалу і о дев'ятнадцятій нуль нуль з Веселої Іванівки, це зарано, щоб завершувати перевоз пасажирів. Тим більше, що влітку тривалість світ-, світлої частини доби значно довша, і люди регулярно відвідують Веселоіванівські місця для відпочинку. Просимо не залишати без уваги наше звернення. Сподіваємось на вашу підтримку. Додаток копія заяви громадян з підписами сімдесят три підписи. Друге звернення, другий депутатський запит. Ідучи шляхом мого попереднього депутатського запиту номер дванадцять від двадцять п'ятого нуль п'ятого шістнадцятого щодо скарг мешканців вулиці Степова, Підгірна, Львівська та провулку Річний про підтоплення, м, під-, підтоплені погріби в садибах, всього сімдесят три двори. Відбулася технічна нарада чотирнадцятого нуль шостого шістнадцятого в управлінні Ж К Г. За заявами Синюка та Ізвозчикова ніяких від, е, водопровідних мереж Д П «Схід Г З К» в районі витоку підземної води немає. А ще вияснили, що споруда вздовж траси Жовті Води П'ятихатки на під'їзді до так званого каменя, ем, Д П «Схід Г З К» не належить. Саме на цю споруду вказували місцеві жителі, що, можливо, від неї йдуть під трасою труби і в результаті е, пориву вода потрапляє під землю до садиб. З'ясували, що ця споруда є, е, насосною станцією К П «Жовтоводський водоканал ДОР». Ухвалили, е, пропозицію звернутися до К П «Жовтоводський водоканал ДОР» провести відповідні дослідження. За висновками Жовтоводського водоканалу від нуль п'ятого нуль сьомого шістнадцятого за результатами перевірки не було виявлено скритих витоків питної води на ділянках водопри-, водопровідних, е, мереж вищезазначених вулиць. Намагаючись все ж таки знайти причину підтоплення такої кількості садиб, а їх сімдесят три, вважаю за необхідне провести інженерно-геологічні вишукування, відповідно, е, віднайти для цих робіт кошти з місцевого бюджету. На моє звернення до Д П О Н Д «Інпромтех» були, була здійснені розрахунки цих робіт. За їх висновками, проведення інженерно-геологічних вишукувань на вказаній ділянці підтоплення становитиме двадцять тисяч гривень з П Д В. До складу вишукувань входить інженерно-геологічне обстеження всіх садиб за вказаними адресами та прилеглої до них території, збір та аналіз гідрологічної, гідрогеологічної інформації по району вишукувань, складання науково-технічного висновку з відповідними розрахунками і кресленнями. За результатами вишукувань будуть визначені причини підтоплення приватних садиб. Отже, виходячи з вище зазначеного, прошу розглянути питання щодо виділення вказаної суми з міського бюджету для визначення причини підтоплення.
І про сміття. Проблема завжди актуальна для будь-якої пори року та будь-якого району міста.
До мене, як до депутата Жовтоводської міської ради сьомого скликання, звернулися мешканці будинку двадцять по вулиці Козацької Слави, будинку сорок сім по бульвару Свободи та адміністрація дитячого садка «Червона квітка» по вулиці Козацької Слави, будинок вісімнадцять. Вони поскаржили, що між дитячим садком та вказаними будинками розташований майданчик з контейнерами для сміття та побутових відходів. ка пе «Чисте місто» сміття вивозить згідно з графіком, але майданчик не огороджений. Бездомні тварини та вітер розносять сміття на прибутковій території цих будинків на територію дитячого садка. Забруднюється довкілля та завдається незручності мешканцям прилеглих будинків, загрожуючи їх здоров'ю та здоров'ю дітей, які відвідують дитячий садок. Такий ж майданчик, де стоять контейнери, контейнери для сміття, знаходиться на території мого виборчого округу біля будинку шістнадцять по вулиці Козацької Слави. Але він обладнаний огорожею з бетонних плит і таких проблем з забрудненням території не виникає. Не виникає. Враховуючи ви-, ви-, вище викладене, керуючись статтями десять тридцять, десять тринадцять Закону України про статус депу-, місцевих депутатів, прошу доручити начальнику ка пе ВЖРЕО обладнати майданчик для сміття огорожею з бетонних плит, що покращить санітарний стан міста.
Маємо надію, що проблеми жовтоводців, озвучені депутатами, не залишаться без уваги. Тож продовжуйте працювати зі своїми депутатами, делегуйте їм вирішення ваших побутових питань та добивайтесь реакції з боку влади.